Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за останній тиждень. Сьогодні поговоримо про таке. В Україні нарешті з'явилася Асоціація музичних компаній. В соцмережах обурились щодо промо концерту Клавдії Петрівни, старт нацвідбору на дитяче Євробачення та величезна кількість нових українських релізів. Почнемо з того, що, напевно, мало хто знає, але в Україні нарешті з'явилася Асоціація українських музичних компаній, яка називається «Спільна». Поки що вони тільки виклали, що шукають виконавчого директора. І давайте ж розберемося, навіщо це взагалі українській музичній індустрії та і хто вже попередньо туди входить. Наскільки я знаю, ініціативу проявили Pomitni і Best Music найбільше, щоб створити цю асоціацію. І створили вони її для того, щоб об'єднатися в першу чергу і продемонструвати державі, що музична індустрія існує, показати її об'єм і як можна взаємодіяти. Ну і, звичайно, взаємодія цієї асоціації з закордонними ринками, тобто грантами, тому що майже в кожній європейській країні є своя асоціація, яка відповідає за процеси, які відбуваються саме на музичному ринку. Тож, як на мене, це дуже цікаве зрушення. І ось вони нам демонструють, що вони вже шукають виконавчого директора. Можливо, хтось зможе підійти під параметри. Ось я їх залишу, і посиланнячко внизу також залишу. Можливо, ви захочете стати виконавчим директором Української асоціації музичних компаній «Спільна». Хто ж входить в цю всю спілку? Давайте розбиратися. У нас є фотографія із зборів цієї асоціації. Ми бачимо, що є представники Best Music, SSX, Помітних, Fox лейблу, є Ірина Монатік, є Музика UA, є представники ENKO, є Олександр Варениця, наскільки я розумію, як представник Go West, і Black Beats. Тож поки що нам ще вповну не продемонстрували, чим буде займатися асоціація, які у них будуть кроки і яка буде взаємодія взагалі з державою. Дуже цікаво за цим спостерігати, подивимося, що буде з цього далі. Також цього тижня нам вже остаточно стало відомо про дитяче Євробачення, про те, що вже почався відбір. Зазначу, що заявки можна подати за допомогою форми на сайті Junior Eurovision UA до 3 липня включно. Суспільне цього року спростило умови участі в нацвідборі, щоб зробити його ще доступнішим для юних виконавців.
Опікуватись безпосередньо дитячим Євробаченням у нас буде Світлана Тарабарова, і допомагати їй будуть Євген Кот і Женя Тріплов. Всі, начебто, медійні, відомі люди. Тож цікаво, як це все буде відбуватися надалі і кого оберуть в кінці кінців представляти Україну на дитячому Євробаченні. Переходимо далі до нових релізів. Почнемо з Коли і Міші Крупіна, які об'єдналися в дуеті. Як ми вже зазначали раніше, що KOLA нам готує декілька колаборацій. Ось одна із перших – це з Мішею Крупіним, і, як на мене, вийшла доволі непогано, дуже класна пісня.
Ти тоді сидів за фортепіано, до біса грав погано.
Хоча є одне але, мені дуже нагадує одну із перших відомих робіт Насті.
Буде нам легше, якщо стерти. Чи то день, чи то ніч, чи разом.
Також потішила нас новим релізом Клавдія Петрівна. Все дуже звично, схоже на минулі релізи. І це про те, що ми вже говорили неодноразово. Давайте послухаємо шматочок пісні.
Маски несли Рим, ділили нас меридіани, я тут стану будь-ким.
Клавдія Петрівна продовжує промити свій концерт. Це відбувається звідусіль, тому що перший концерт вже продали, а другий, за моєю інформацією, рухається дуже важко і вже з різних сторін намагається його промити. Вже замінили всі обкладинки на Ютубі і поставили, що концерт ось відбувається в Палаці спорту. Нещодавний хід, що туру не буде, що ви можете тільки потрапити тут і зараз на концерт Клавдії Петрівни саме в Палаці спорту. Але чи це працює? Напевно, ні, тому що у нас дуже багато артистів хочуть зібрати Палац спорту цієї осені чи наприкінці літа, і у нас ще не анонсований величезний концерт, який анонсують зовсім скоро знову ж в Палаці спорту. Тож Палац спорту стає таким майданчиком, який збирає найбільших українських артистів. І, давайте відвертими, в країні війна, дуже багато хто боїться ходити на концерти, багато у кого концерти не продаються, а продаються тільки у тих артистів, у кого здебільшого жіноча аудиторія. Просто подивіться концерти Нікова, подивіться Волканова, подивіться артистів, у кого основа аудиторія жіноча. У них все добре, а от ті, хто намагається зібрати таку змішану гібридну аудиторію, у них не все добре, а у кого чоловіче, то взагалі погано і дуже часто відміняються концерти. Тож, повертаючись до Клавдії Петрівни, цього тижня вона нам презентувала нове промо, потім її за це промо захейтили.
Продемонструвала, які ще були варіанти, і все одно людей нічого не влаштувало, і в Твіттері особливо її розкритикували за використання штучного інтелекту. Взагалі аудиторія Твіттера доволі скептично ставиться до штучного інтелекту, і там часто дизайнери і моушн-дизайнери критикують штучний інтелект, тому що він забирає у них роботу. І, ну, давайте бути відвертими, штучний інтелект дуже часто робить фігню, і це такі примітивні дизайни. І ось Клавдія Петрівна нам продемонструвала декілька афіш, і це, з однієї сторони, круто, тому що це інфопривідність, знову ж говорять про концерт, і, можливо, на фоні цього інфоприводу хтось купить собі квиточок. Але давайте я вам покажу те, що я наскрінив, як промили до ось цього всього хайпу концерт Клавдії Петрівни. Ну, давайте будемо відвертими, що артистка, яка має мільйони, а можливо і десятки мільйонів прослуховувань на стрімінг-сервісах, вона, ну, напевно, має вкластися в промо більше. Ну, тому що це виглядає так, що наче це зайшли в якийсь самий бічовий фільтр якоїсь канви чи іншої програми, зробили його і просто презентували. Навіть якщо це робить концерт ЮА, ну це ж обличчя артистки. І хочеться, щоб Клавдія Петрівна і Небо Music, ви усвідомте, ви створили просто неймовірний проект. Це один з найкращих музичних проєктів минулого року і вже цього року. Тож статус у вас величезний, і треба рости як і візуально, так і по подачі артиста. Я розумію, що ви сіли в машину, яка летить 200 чи 300 км на годину, і нею дуже важко керувати. Але ну, треба ось цьому статусу молодої суперартистки відповідати і робити більш цікаві, можливо, недорогі, але цікаві промо. А поки що це виглядає доволі примітивно, і коли у нас з'являються ось такі артисти, як Клавдія Петрівна, хочеться від неї класного, цікавого промо, а не просто штучного інтелекту. Тим паче ресурс 100% є. А навіть якщо його і немає, ну, у нас дуже багато крутих креативних людей, можна щось придумати. Не завжди гроші щось вирішують.
Залені ми, і шкода тої праці, що робили ми.
Далі перейдемо до проекту «Мультитрек», який переформатувався трошечки і став мультипотягом. І вже у нас вийшов другий випуск, в якому у нас знялись Настя Гоцул, Козак Сіромаха і Голубенко. І хочу, щоб ви ознайомились з новими релізами, вони є доволі непоганими.
Мій потяг до тебе знову несе, твій потяг стоїть і чекає.
І взагалі круто, що мультитрек і мультипотяг трансформуються, і цікаво за цим також спостерігати. І хотілося б, щоб ви підтримали також проект, подивились його і написали під проектом, чи він вам взагалі подобається, чи ні. Тому що я за те, щоб нові сучасні українські проекти музичні розвивалися і рухались так само, як от і новий проект Тіни Кароль, де вже відзнято перші 4 випуски, вже вони продемонстровані. Знаю, ось на цих вихідних відбуваються зйомки наступних артистів, тож також підтримайте новий проект Тіни Кароль, тому що це дуже круто, що українська музична індустрія демонструється не тільки у вигляді пісень, які вантажаться в релізну п'ятницю, а й у вигляді нових YouTube-проєктів. Сподіваюсь, телебачення також зовсім скоро підтягнеться. Далі йдемо в нові релізи. Хочу вас познайомити з таким артистом, як Фігурат. Ми вже про нього неодноразово говорили, і ось він нещодавно випустив свій перший трек із майбутнього альбому. І він робить дуже стильну музику, яка, я думаю, вартує уваги не 1700 слухачів на Spotify, а як мінімум 100 тисяч.
Вибач, я не хотів бути для тебе тим.
Наступний у нас новий реліз від Паліндрома. Це класична робота Паліндрома з символізмом. Тож не хочу багато говорити, краще просто послухати.
Стоятиму на варті сну, це так вартісно.
Ми, на жаль, не часто говоримо про інструментальну музику в наших випусках. І ось цього тижня вийшов новий реліз від Пугачова, Явдика і Бармалія. Це максі-сингл з двох робіт, це, наскільки я розумію, джем. І вчора, відслуховуючи ці пісні, я зловив себе на думці, що це одні з найкрасивіших композицій, які я чув за цей рік і, напевно, від початку повномасштабного вторгнення. Я хочу, щоб ви підписалися на цих хлопців, я лишу посилання на кожного в Інстаграм, і тому що такі люди мають мати більше уваги, ці люди мають мати просто вщент заповнені зали, і у кожного із них є різні проекти, і слідкуйте за ними, і ми не маємо зараз пропустити, вибачте, і просрати таких класних артистів. Тож цінуйте, любіть, слухайте на платформах і ходіть до них на концерти. Далі познайомимось ще з двома новими молодими артистками, про яких ми ще не зазначали. Почнемо з Ані After Death.
I
Яка випустила дебютний сингл «Water». Ані схиляється перед муками смерті та тінями між ними, досить часто згадуючи про несвідоме та про те, як дуже добре може вказувати на свободу. Тож також раджу вам послухати дану композицію і взагалі слідкувати за артисткою. І наступна ще артистка, з якою я вас хочу познайомити, це Дарі Лу і її новий реліз «Містичне кохання». «Містичне кохання» – це гротескна історія дівчини, яка усвідомила силу власного впливу на життя і почала діяти. Вона, слідуючи старим традиціям, чує всередині ехо сумнівів, але більше не ставить її вище палкого бажання розмальовувати реальність мріями.
Закохаю, заманю, ой, закохаю, ой, заманю.
Ну і далі у нас рубрика «Крінж-пакет», де сьогодні ми поговоримо знову ж про концерти, але за кордоном. Почнемо з Placebo, які будуть виступати в Казахстані, але на ось такій події, яку спонсорує Яндекс. І вся підтримка цих артистів, ну, якось виглядає дивно, тому що, їдучи заробляти кошти, вони не дивляться, хто їх їм виділяє. І це також дуже дивно. Я розумію, що бізнес є бізнес і гроші не пахнуть, але, come on, якось образливо, що такий колектив, ну так, трошечки нехтуючи історією з Росією, їде легко виступати. Так, можливо, вони думають, що це просто Казахстан і це зовсім інша країна, але, ну, просто відверто видно спонсора, хто це все спонсорує. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Дуже багато людей хотіло придбати мерч чи Меломан, чи Богема у нас під випусками. Нарешті ми доробили наш мерч, він є в обмеженій кількості, тож переходьте на сторіночку, яка зазначена тут, і замовляйте, і протягом тижня ви її отримаєте. Тож, всім дякую за увагу і до зустрічі. А хто хоче нас підтримати, ставайте нашими донаторами на BuyMeACoffee чи на Монобанку. Тож, па-па!